Всім привітик. Привіт, привіт, привіт. Сьогодні ми граємо в Roblox. Я вам розкажу, як получити, почати наш улюблений рейд тіста. Дехто не знає, дехто знає, це такий гайд. Опана. Зразу фрукт. Так, залутаємо фруктик. Коротше, е, думаю, що я займу. Я візьму взагалі хороший фрукт, заберу. Ще від такого сильного вайпу не відійшов. Єті це фрукт для спаму. Так що все окей. Смій. Готовий фрукт. Е, найліпші фрукти для Bounty Hunt це Ghost Human, Sanguiniar, Хук, також називають. Ну, як називають? Ну, як називають? Ну, не фрукт. Завжди, якщо ви хочете, треба на який падає, до речі, з репінтера з дуже маленьким шансом. Такий доволі імбовий, як на мене. Так, все, тип, я залутав фрукт. Собака засада. Е, що? А, м. У мене нема. А в мене є, вау. На, тобі такий подаруночок. На, дарую. Коротше, е, гайд на рейд тіста. Ми відправляємося на кейк острів. Ну, а ні, нам треба спершу в castle, перепрошую. Castle. Далі. Вам, ага. Черепаха. Біжимо. Так, черепаха, це сюди нам. І тепер показую три позиції, які я сам знаю. Їх вроді навіть і чотири.
Ну, я одну показую за дві через те, що дуже близько, прям максимально. Значить, перша позиція. Нема. Оце отут. Отут. Тут, до речі, у нас Good Human робиться. Бум, бум. Далі. Льох, це ка де ка. А, во, другий спаун. Урбан. Це там, де він стоїть, це другий спаун. Оп, нам, нам, нам. Чому я говорю іменно за того? За Урбана. І треба декілька три вроді. Урбан, чел з Мальма, якщо не помиляюсь, і з Дарком. З Дарком я недавно зачищав. Льох. Не то не випало. До речі, з них падають фрагменти і трохи голда. Е, значить, третій і четвертий спаун. Отут третій. Отут, точніше, отут, отут. А четвертий отут на горі. Отут во. Тут є дирка. Окей, міняємо сервак. Зараз. Добігаємо. Бам, міняємо сервак. Через те, що елітні вороги спавняться доволі довго. Значить, поміняли сервак. Вроді нічого незвичайного, да? Ну, заходимо. Плюх. Нам треба до цього ен пе ес. До речі, десь скільки я їх вже замочив. п'ятдесят шість. Окей. Ага, нема. Значить, скіпаємо. Тут не може випасти, але можна собі взяти. У мене їх ноль, мені треба п'ять замочити. А ну давай візьмемо. Опана. А він рейд? Окей, пишемо ПВП. ПВП.
Скільки, який в нього level? У мене, да, в мене воля В один. Да, я full level, у мене воля В один. Що ви від мене хочете? Ага, максимально, але у нього кіборг В три, у мене В чотири, у мене є В чотири. Дві раси В чотири. Це кіборг і шарк. Капець, тип лівнув. А ну, поки чекнемо. Появився? Не, нема. Знаєш, що знову робимо. Плюх, бах. О, до речі, на чотири людини тикнув. Чекаємо загрузки. О. Подарунки вже давно забрали, не брешіть. Заходимо взагалі на будь-який сервак, головне, що там була елітка. Загрузка даних, бах, все є. Який прикольний скін. Ні, не до тебе, тобі повезло сьогодні. Ово, гідра. Тебе сьогодні це не рахує. То чел з тістом. От на гідрі я знаю тільки один. Ну да. Що ми я якого якого в мене аксесуару нема? Їх там три, їх там шість. Раз, два, три, чотири. У мене тільки чотири. А, п'ять. Ні, в мене їх п'ять. Я одного зеленого плаща не хватає. Все, давайте його новий інвентарі. О, во, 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 Старку. Бам, бам. Бам. Значить. Так, так. Нам треба вибити чашу. Не випала знов. Я вже тут десять хвилин їх тут. Це його сервак. Не можна. Це його сервак. Що знизу? Опа.
О, нічка. Вільним часом. Не happened. Що? Ельф? Так що забрала, алло. Да, чо бос не ельф? Я би з радістю. Треба би його. Так. Завдання на елітку. З них просто дають фрагмент, так що можна фармити. Сотка мало, да, але. Побачив. Ти Бандикам в кожному відео. Ну, я потім ліпше, тому що ніж ти. Ах ти собака, клас. У мене за тебе чотири є. Я преимущество. Опа, на все, можна їхати. Гуль. Боже, вилізь на цю трубу. На Єті вилазити не можна. Ні. Ти тільки собі так думаєш, що ти живий лишишся. Ти снайпер. Тисячі мінус. Ага. Що, багато хп, да? Окей. Ще буде мало. Адама вбили. Де, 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 повтори? Ага, на черепасі. Питань більше нема. О, я хочу стоп став. О, на черепасі куди я біжу. Я би радив вам піти спершу туди. А чел суперхуманом. Із е, мечом. О, дивіться, може зараз буде елітка, ні? А. Я вам скажу, в мене на швидкий сигнал. А, во, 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 ще одне місце.
Ліки забрав. Я думав, що тип. Вже і зараз. Старий ікс. А ну виб'ю. Прям виб'ю з нього всю дурь. Клікай, клікай. Знову ні. Окей, наступний сервер. О, до речі, чекай, а скільки в мене цукерок? сорок чотири. Вже скоро дев'ята година. На даний момент, поки я знімаю. У вас може бути інша година. О, ще є, да. Зразу летимо туди. Навіть не зупиняємося, бо там Діабло. Розвалився. Як Совєтський Союз. Собака. Окей. Ну, коротше, я вам розкажу. Було б, е, бо довго я фармлю еліток. Хочу, хотів показати, але. Коротше, значить, ми. Наш головний герой. Ви, от ми пропустимо. А, ем, що можна взяти, що можна взяти, що можна взяти? А вон. Коротше, Рокет. Рокет — це наш, наша чаша. Ми йдемо на цукерки. На остров цукерок. Остров цукерок. Де? Ава. Острів цукерок, во, все. Це не острів цукерок, це підводний острів. Ми йдемо. Во. Як от вам треба на цей, якщо ви тепаєтеся, як я, щоб і побувати отакого ен пі сі, щоб вас, я через профіль покажу, мені так легше, щоб у вас отих штучок, яких у мене сімдесят три, щоб у вас їх було десять. Не менше, а можна більше, як в мене. А, ні, перепрошую, дещо забув показати. Можна поплисти, я вже не кібер.
Дивіться, і ви м, топаєте до одного дяденьки. Даєте йому, він такий, типа, ага, да, й- обмін. Е, Він вам дає е, замість чаші, він дає вам фруктову чашу. Ну, не фруктову, а шоколадну чашу. Ви з тою шоколадною чашею топаєте от сюдимс. З от сюдимс ви топаєте. От сюдимс. Дістаєте чашу, це обов'язково. Бах. Говорить, типа, ей. Е, Він вам говорить, скільки треба вбити мене сто сімдесят, двісті сімдесят п'ять, і ви вбиваєте, прикликаєте з чашею в руках, заходите в цей портал, і там буде король тіста. Все, всім дякую за перегляд, всім bye-bye.